Отут оцінки.
Я думала, що мене Ія, но від Олесі я не ожидала. Олеся, ну ти
Радій, що не поставила менше.
чого мені самореалізація ноль?
Знімати ось ці дурацькі відео. Це, по-твоєму, така самореалізація?
Мені реально було обідно. Ти би попробувала підніматися і реалізуватися, як я. Крутюся, вертюся, питаюся якось піднятися, ти мені ставиш нуля? Серйозно? В мене немає такого бившого мужика, як в тебе, який 3 дня тримає дитину в себе. Нема!
Вона збожеволіла. Просто іншого слова я підібрати не можу. Так, все.
Що?
Тань, заспокойся, будь ласка. Зрозумій, що зараз потрібно розвиватися інтелектуально.
Дорогая моя, если ти думаєш, що твої карти – це інтелектуальний який він там розвиток, то ти глибоко ошибаєшся.
Ой. Я на картах не працюю.
Надо работати і так, як я.
Боже, у мене ледь кров з вух не потекла. Такого в своєму житті я ще не чула.
Тань, давай звернемо і на інші оцінки.
Мовчи!
Мені стало страшно. Проявилась та кішка, яку я відчувала, коли вона зайшла.
Виховання дітей. 1.
Ми, поспілкувавшись з твоїми синами, зрозуміли, що ти залишаєш свою молодшу доньку на них по 5-6 годин в день. Замість того, щоб вони відвідували секції, гуртки, щоб вони більше часу приділяли своєму навчанню.
Мої, до речі, думки з тобою теж сходяться, але я поставила 6.
Тепер я тобі скажу тако. Олеся, в тебе одна дитина, а в мене їх 4.
Я розумію.
Закрий рот. Всі люди говорять, що в мене воспитані діти.
Ти знаєш, чого хочуть вони?
Я знаю.
Вони хочуть переїхати в місто.
Я хочу на яхті кататися, на луні літати. І що, мені хтось це дає?
Так, дорогенька, ти сама обрала народити цих 4 дітей. Ти сама обрала цих чоловіків. І ти сама обрала свій життєвий шлях. Так хто тобі винен?
Ой, дівчата, давайте заспокоїмося і хоча б на позитив подивимося. За хазяйновитість поставила 10, тому що справді Таня робить в селі, я розумію, який це колосальний труд.
Нінки потрібно сказати велике-велике дякую, бо того, що вона мене покорила і підкупила. Я більш-менш успокоїлася.
А чи залишиться стриманою Ніна, побачивши свої бали?
Ну, я зараз, мабуть, маю перевернути того стола. Оцінки, вони були дуже занижені.
Я зняла, Нінка, тобі за хазяйновитість 8 балів, бо того, що за 3 чи 4 місяці там, де ти живеш з дітьми, можна було позамащувати тріщини раз, побілити хату два, покрасити вікна три, прибрати більш-менш подвір'я 4.
Це окрема історія несправедливості.